Освітня галузь Харківщини, так, вона дійсно одна із найкращих, однак виклики, які наразі перед нами є, вони досить важкі. Так, звичайно, у нас 1100 закладів, понад всі, власне кажучи, перешкоди приступили до своєї безпосередньої, тобто діяльності навчати. Так, дійсно, ми можемо говорити про 400 тисяч здобувачів наразі освіти, це і більше 13 тисяч – це ті діти, які умовно пішли у перший клас, звичайно, умовно, тому що освіта у нас онлайн.
Харківська область – це одна із найкращих областей в Україні. І наших освітян сьогодні дуже багато будуть святкувати це свято. Я хочу підкреслити, що ми сьогодні маємо з вами дуже хорошу матеріально-технічну базу, яка відповідає усім вимогам світовим і в першу чергу нашим студентам, а також і керівництву нашої держави і області.
Для нас є завдання від міністерства, від особисто президента України Володимира Зеленського створити безпечне середовище. Саме завдяки нашим Збройним силам ми зараз можемо збиратися і у відносно мирному Харкові зараз планувати якусь освіту і все інше. Однак, звичайно, що створення безпечних умов для навчання – це для нас пріоритет. І ми наразі дуже сильно працюємо, оскільки ми маємо створити цілу мережу відповідних бомбосховищ, які будуть мати статус саме захисних споруд.